Парк імені Шевченка став центром всеміських святкувань, і ось-ось завершився великий весняний фестиваль «Етно-вікенди» у Білій Церкві. І у його останній день, тринадцятого березня, пройшли змагання на найкращі страви української кухні – вареники, млинці, куліш, борщ та чимало іншого. За найсмачнішу страву змагались між собою факультети Білоцерківського національного аграрного університету, а білоцерківці, що завітали на свято, стали шанованим журі. Святкували разом з народом і представники влади.
Ну, дійсно, сьогодні таке прекрасне свято, Масляна. Е, Завтра починається піст. Сьогодні люди веселяться, е, спілкуються. І я дуже сьогодні вдячний Білоцерківському національному аграрному університету, що вони долучилися до цієї акції, до цього свята, е, представили пофакультетно свої вироби, е, свої млинці, свої борщі, все, що вони можуть приготувати. Студенти дуже активно взяли участь у цьому святі. Я дивлюся, і самодіяльність художня теж дуже активно. Е, Я думаю, що це класна ініціатива, і треба продовжувати, і треба, щоб більше колориту вносити у наше суспільне життя.
Грандіозне свято. Дуже подобається, що дуже багато молоді, активної молоді, піднімаються всі українські традиції. І традиції не тільки в піснях і танцях, а традиції в стравах. І ви знаєте, я отримую масу задоволення цього всього і бажаю, щоб переміг сильніший.
Не обійшлось гуляння і без народних забав, перетягування канату, змагання на мужність та силу чоловіків, народні співи та веселі проводи Масляної. Фестиваль закінчився, назавжди залишившись у пам'яті міста як одне з найкращих народних святкувань у Білій Церкві.